Я зайшов на свій аккаунт в Brawl Stars і побачив, що мені ще трохи залишилося до кредитів і 4000. І щоб забрати оцього от спайка. Тому погнали в нокаут. Погнали. Це має бути швидко. Дуже швидко. Так. Є. Один забраний. Другий. На easy. Easy. Супер. Просто easy. Плюс 8. Сьомий ранг. І нарешті забираємо спайка. Легендарочка. Сверхредкий. Я виберу газ. Ви як хочете. Пишіть мені в коментарях під минулим відео. А тут я виберу грифа. Він імбовий теж. Тому всім па-па.